Нещодавно я зрозуміла дуже важливу річ. Я вже роками знаходжусь в терапії, але терапія не змінила мого життя. Його змінила я. Його змінило те, що я робила між сеансами. І треба усвідомити одну дуже важливу річ. Життя не змінюється само по собі. Його змінюють. Ніхто не прийде і не врятує тебе. Не буде такого. Просто візуалізувати, робити афірмації, робити якісь медитації, візуалізації свого майбутнього. Це не працює. На жаль, я ще не бачила жодної людини, якій би дістався успіх через те, що вона його зробила собі афірмаціями. Ти можеш покластись тільки на свої дії, тільки на те, що ти робиш. Тому що від усвідомлення своїх проблем нічого не змінюється. Так, це дуже корисно усвідомлювати, в чому твоя проблема, які в тебе травми, саморефлексія – це дуже-дуже корисно, це допомагає змінюватись. Але якщо ти будеш із разу в раз робити одне і те ж саме, результат і той самий. Людина, яка дуже багато думає, з часом не має думати ні про що, окрім своїх думок. Тому що зміни не відбуваються самі по собі. Зміни ми робимо самі. І якщо ти просто будеш роками все усвідомлювати, але нічого при цьому не робити, воно ніяк само не зміниться. Може, тільки стане гірше. І так, я знаю, що це важко, але все важко. Змінювати роботу і починати щось з нуля – це важко. Але ще важко працювати по 8 годин на день на роботі, яку ти вже просто ненавидиш. Розривати стосунки важко, але ще важко бути в відносинах, які тебе не влаштовують, в яких ти вже не хочеш бути. Шукати нових друзів, відчувати самотність, переставати спілкуватися з людьми, яких ти давно знаєш, це важко. Але ще важко – це бути оточеним людьми, але все одно, бляха, відчувати себе самотнім. Все одно відчувати, що це не люди не твої, що ти не хочеш тут бути. Ходити в зали, займатися спортом – це важко. А ще важко бути в поганій формі фізичній. Погано себе почувати, бути слабким. Жити, знаходячись в поганій фізичній формі, це також важко. Просто треба обрати своє важко.
І зрозуміти, що легкого шляху його немає. І легко не буде в жодному разі. Може бути легко тільки якщо лягти і лежати, і скиглити на своє життя до смерті, а потім померти, і від тебе нічого не залишиться. Це може бути легкий шлях. Але треба розуміти, що це життя, воно остаточне. То що іншого ніякого немає. Що це не якийсь тест-драйв, що це не якась типу демо-версія. І отут я зараз потренуюсь, тут я зараз якось щось спробую, так, на чорновик. А потім, колись, от потім я буду жити, але не зараз. Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, ви маєте розуміти, що у вас вже є на це все, що вам необхідно. І воно завжди було з вами, і воно завжди з вами буде. І це єдине, що вам необхідно, це ви самі. І що тільки ви самі маєте для себе приймати рішення і маєте писати своє життя. І писати його одразу на чистовик. Пам'ятаєте, як в шкільні роки, бо, типу, нас батьки, <laughs> не знаю, як нас, але мене змушували спочатку писати на чорновик, потім переписувати на чистовик. Так от життям так не вийде. Ми одразу пишемо його на чистовик. І взагалі в цій ідеї, то що ми всі помремо і від нас нічого не залишиться, в ній є така свобода. Ви тільки подумайте про це. Немає ніякого значення, що ви робите. Чи вас це вдається, чи вам це не вдається. Що про вас думають ці люди, чи ви їм подобаєтесь, чи ви їм не подобаєтесь. Тому що ви всі перестанемо існувати. Тому будьте крінжою. Будьте крінжою вже сьогодні. Зробіть те, що ви давно хотіли зробити. Будьте дивним вже сьогодні. Тому що це взагалі не має ніякого значення, що подумають про вас інші. Тому що їх думки, вони навіть не існують. Ці думки їх навіть нема в природі. Вони існують тільки в їх уявленні. Тому це має дарувати вам неймовірну свободу. І тому тобі не потрібна ніяка мотивація. Твоя мотивація – це ж те, що це все дуже тимчасове. Нічого не залишається назавжди. Нічого. І все, що ти можеш робити, це від свого життя отримати той максимум, який ти хочеш. Прожити його так, як ти хочеш. Тому що іншого може не бути. А що скажуть наші родичі, наприклад? А що скажуть мої батьки?
А що скажуть сусіди? А іншим людям їм дуже подобається, коли ви живете своє життя заради них. Тобто вони живуть своє, а ви живете своє, але присвячуєте його їм. Але вони навіть про це не просили. Тобто ви це робите таку благодійність, і ви виділяєте своє життя, кладете його отак от на те, щоб усім подобатись, щоб всім було комфортно, щоб всім було добре, щоб всім було класно з вами. А ще мені подобається знайти собі якогось хлопця на вулиці, отак схопити і сказати: тепер ти мій чоловік, тепер ти мій лідер, ось тобі ключі від мого життя. І роби з ним все, що хочеш. Я буду робити все, що ти хочеш. Ми будемо жити там, де тобі захочеться. Ми будемо народжувати дітей стільки, скільки тобі не хочеться. Будемо проводити своє дозвілля так, як тобі хочеться. Скажи мені ще, мені працювати чи мені не працювати. Тобто, ти можеш навіть мені казати, як мені виглядати. Тому що я не хочу жити сама своє життя, і мені потрібен якийсь тип, щоб йому віддати контроль наді мною. Тому що воно дуже складно, воно дуже важко приймати самостійні рішення. Дуже важко нести відповідальність за свої вчинки, за свої дії. Ні. Не буду я таким займатися. Або ми просто слідкуємо за життям інших людей. От ми підписуємось на них в Інстаграмі, і 8 годин на добу, або там, може, 12, дивлячись, скільки у вас екранний час. І ми просто за цими людьми спостерігаємо. Тому що наше життя, воно таке, воно не цікаве. Але робити з ним щось, якось його трансформувати, це також дуже, це дуже важко. Проще просто відкрити Інстаграм, і от інші люди, вони своє життя будуть проживати, а я просто своє витрачу на те, що буду дивитись за ними. А що відбувається в моєму взагалі житті? Що взагалі відбувається зі мною? Для того, щоб щось змінити, не потрібна якась хоробрість, не потрібна якась сила. Тому що у вас уже це є, вам не потрібно цьому вчитись. У вас уже є своє тіло, у вас уже є свої ось фізичні якісь кордони, тобто ви вже існуєте автономно і ви вже можете дати собі ладу. Ви вже насправді знаєте, чого ви хочете. Може, ви знали це колись і ви забули. Тому що дуже часто, наприклад, з психологом, коли ти займаєшся, ти кажеш йому: я не знаю, що я хочу. І що він тобі скаже, собака така, він тобі каже: знаєш.
Все ти знаєш. І ти такий, да блін. Тому що ми насправді, ми вже це знаємо. Ми вже знаємо, чого ми хочемо. Питання лише в тому, чи ми це приймаємо, чи ми від цього так от відхрещуємось. Тому що це дуже важко. А що, як я хочу не того, що зараз зі мною відбувається? І що я буду з цією інформацією робити? Цей день, який ти зараз це дивишся, його ще в твоєму житті ніколи не було. Цього дня ще ніколи не існувало, він новий. Ти його ще ніколи не жив. А завтра буде ще новий, і ти не знаєш, що буде завтра. Друзі, сподіваюся, що це відео було вам корисне. Пишіть вашу думку також в коментарях. І ставте вподобайку, якщо ви хочете підтримати цей канал, підписуйтесь на нього. І всім пока!